Привіт! Давайте сьогодні знову продовжимо розмірковувати над третім розділом книги Приповістей. Не будеш боятися наглого страху, ні бурі безбожних, як прийде, бо твоєю надією буде Господь, і Він пильнуватиме ногу твою, щоб вона не зловилась у пастку. Ми живемо у час, коли несподіваний страх може прийти будь-якої миті. Телефонний дзвінок із поганою новиною, заголовки новин, що сіють паніку, невизначеність у завтрашньому дні. Це може вибити ґрунт з-під ніг, і серце починає тремтіти. Але тут ми чуємо голос Божої мудрості. Не бійся. Це не просто порада, а запрошення довіритися тому, хто контролює все. І пам'ятаймо, зло має свій кінець. Іноді здається, що несправедливі люди живуть безкарно, що вони процвітають і не мають ніяких проблем. Але Боже Слово каже, прийде час, коли їхні дороги закінчаться руїною. Для тих же, хто покладається на Господа, є інший шлях – шлях надії і шлях захисту. Дуже практично тут звучить обітниця. Господь буде твоєю надією, і Він збереже ногу твою від пастки. Це означає, що Бог бачить пастки там, де ми їх не помічаємо. Він оберігає від неправильних кроків, від людей, які можуть завдати шкоди, від ситуацій, що тягнуть у темряву. Ми можемо йти дорогою життя з упевненістю, бо наш захисник пильнує за нами. Подумайте про своє життя. Скільки разів ви переживали, що цього разу все пропало, але Господь вивів вас. Скільки разів страх малював картину гіршу, ніж була реальність. А скільки разів Бог тихо, непомітно відводив вас від біди. Саме це і є його обітниця. Не завжди пояснити нам кожен крок, але оберігати так, щоб ми могли йти далі. У 23-му псалмі, 4 вірш, Давид свідчить: «Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло й твій посох, вони мене втішать». Це підтвердження, що не відсутність небезпек дає нам мир, а присутність Господа поруч. Тому замість того, щоб дозволяти страху паралізувати нас зсередини, зупиніться і скажіть собі: «Господь, Ти моя надія». Це може бути ваша коротка молитва у хвилину паніки. І ви побачите, як Божий мир огортає серце навіть у найтемніший, найстрашніший момент, у долину смертної тіні. Господи, дякую Тобі, що Ти мій захист і моя надія. Звільни мене від страху, що приходить зненацька, і від тривог, які руйнують спокій. Збережи мої кроки від пасток і даруй віру, що Ти завжди поруч. Допоможи мені жити не в паніці, а в упевненості, що моє життя у Твоїх руках. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.